Доброго дня, добродії. Оце в нас є такий в Одесі парк, Дюківський парк. Тут от є парочки таких озер рукотворних, в яких живуть качки такі сіренькі і качури, такі яскраві хлопці. Поруч проходить дуже жвава магістраль, вулиця Балківська. О, сама назва за себе каже, що це була балка, туди-сюди колись приводили зі старокінного ринку коней напувати. Ось так він ухайно облагорожений. Було плану в громаді, але війна трохи все зупинила.